Я вважаю, що для кожного спортсмена, щоб досягнути великої мрії, е, треба дуже багато працювати і треба бути дуже дисциплінованим спортсменом. Тому дисципліна – це перше, що може бути у спорті. Е, Якщо в тебе ніхто не вірить, це головне нікого не слухати, є мрія, ставити собі цель, то прагнути її, тієї цілі, яка, яку ти собі поставив. Тому важка праця, віра у себе, віра у Всевишнього – це все приводить до великих результатів. Спорт для мене дуже важливий тим, що я у спорті знайшов дуже багато друзів, я у спорті навчився дуже правильно мріяти. В моєму житті спорт займає одну з перших строчок, тому бажаю кожному знайти, знайти себе у большому спорті та й просто у спорті. Я б хотів би побажати всім нашим українцям займатися спортом, ставити собі правильні пріоритети, мріяти і досягати своїх мрій.